Це походу реально є!
Риба?
Є!
Є риба!
Є!
Походу не карась. Да! Дві риби!
Дві риби підряд, капець!
Диви, який здоровий окунь!
Капець! Дивіться!
Під дождем усе!
І бичечок!
А, ніфіга в тебе окунь! Нічого собі! Блін, класно.
А!
А я вже цілу рибалку думаю, ні одного окуня не зловили. Що це таке?
І бичечок такий!
Ну, бичечкам давай ми відпустимо.
Да, бичечка ми відпустимо. То, я після відео сфоткаю на пам'ять цього окуня.
Якраз дощ перестав.
Да. Опа. Подивіться, тупо дивіться.
Дай, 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 дай.
На ладошку, на ладошку.
О, під дождем.
Під дощом прям диви.
Да.
Знімай, як я відпускаю.
Ну, давай.
Дивіться, кидаю. Живий хоча б.
Все.
Да.
Щось не дуже пузо поплав десь.
<laughs> Чого як це позвеніло, блін.
Да, я кажу, давай быстріш побігли. Ой. Ой.
Не утопи телефон, не утопи телефон.
У мене щось. У мене клює. Зараз я сам витягну. На поплавок у мене клює. Що робить?
П'ять частин я буду їх потрохи викидати, друзі. Якщо ви цю частину дивитесь, то я її викину через 2 дня від цього дня. Це яке? Друге число.
Да. Зараз. Ай, мені все одно, мені головне, щоб канікули довго були. Все, хай собі стоїть. Походу, там верховодка дзьобала. Я не люблю її. Ой, я зараз як впаду. Це болото після дождя. То буде мені рибалка. Все. А, слизько! Ой, Денис лілі закинув поплавка свого.
О, це якраз дощ перестав.
Фу.
Ти там свою сумку став?
Да.
Давай сюди камеру, біжи за сумку.
Окей. Може, зараз ще дощ польє.
Да, якраз ще один окунь клюне. Коротше, я ось тепер наживляю. Зараз як Богдан прибіжить, то й далі він буде знімати, чи я. Зараз ще буду ще цей карповик перезакидувати, і ще буду удочку перезакидувати, і дальній заброс. Я підключусь, як це все зроблю. Все перезакинув. <clears throat> Ось до вже надів, типа, регулятора, типа показує покльовку. Ну, не звеленить.
Ждемо до дальній заброс.
Що ждати? Вже нічого не клюнув, воду спустили. Вкрали нам воду. І що робити? Глибини нема. Карасів нема. Риби нема.
Ну, Богдан, я ж знімав.
Та нічого воно не клює. Все, я ловлю последнього карасика, я йду. Все. Все одно якісь хмари.
Це мені почулось чи ні?
Що тобі почуло? Колокольчик?
Да.
Ой. Що може піти там, де ти карасові?
А що тут дзвіночки тут оставити? Ці карпоки.
Та,
Зараз хтось прийде із. Буду закидувати далеко, аж туди. Так що на цьому ми прощаємося. Як буде ще щось клювати, то я введу пароль, і Богдан буде знімати. Ну, і всім до побачення.